Привіт усім, любі глядачі! З вами Ганна Олександрівна, і ми продовжуємо тему сніданків. Ви знаєте, щось мене захопили оладки, то яблучні, то бананові, а сьогодні солоні зробимо ковбасні. Як на мене, оладки чудовий варіант, щоб поснідати. Швидко, просто та ще й якось навіть дуже ситно. Тому нарізаємо сосисочки. Я нарізаю їх на кружальця, можна кубиком. Мені зараз хочеться просто на кружальця. Поки я нарізаю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, пропонуйте свої рецепти, будемо їх готувати, будемо пробувати, мені буде дуже приємно. Так, зараз з вами зробимо тісто. Я розіб'ю одне яйце, додам трошечки солі, можна трошечки цукру, якщо хочете. Перемішую зараз. Ось так. Також я додаю одну скляночку кефіру, розмішаю усе разом. Так, друзі, додаю трошечки соди. Я так, зовсім трошки. Пів чайні ложечки. Ось так. Розмішуємо усе разом. У цю суміш я додаю сосисочки нарізані. Ось так. Ну і, звісно, борошно. Так, борошна небагато, тому що це ж у нас оладки. Розмішую усе. Розмішую, перемішую. Зараз покажу. Я усе розмішала, дивіться, яка консистенція. Тісто таке, як тягнеться, не густе. Розігріваємо зараз сковорідку. Викладаємо оладки на сковорідку і обсмажуємо з двох сторін, як завжди. Пару хвилин і все готово. Дуже швидко і багато виходить. Для сніданку саме воно.
Отже, ось оладки вже готові. Зараз з вами спробуємо. Я один із перших візьму. Угу, дивіться, ось всередині у мене сосисочки. Ще дуже-дуже гарячі. Ніжні, смачні. В принципі, як я і думала. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!